Печаль, біда. Ні-ні-ні, ми протягнемо. <laughs> Воно повинно працювати. Аж плююсь. Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Я захворіла. І я не знімала на YouTube приблизно тиждень, бо у мене зник голос. <laughs> Вперше у моєму житті зник голос, і це взагалі не файно. Я десь три дні була без нього зовсім. І от тільки зараз він починає повертатися, я думаю, вам це чутно. От, але вибачте, будь ласка, за <laughs> сіпатий голос, але так буде, бо я дуже хочу знімати. І сьогодні в нас дуже цікава тема відео, а саме лайфхаки для в'язання. Я чомусь взагалі якось не помічала цю тему для контенту, <laughs> бо насправді, мені здається, не так багато цих лайфхаків я бачила в Тіктоці чи там в шортсах, чи в рілсах. А, от, і якось я не цікавилась даною темою, а, от, але я побачила один прикольний лайфхак для в'язання, і мене, е, мене зацікавило взагалі, а скільки <laughs> я можу знайти е, таких відосів з лайфхаками для в'язання, і, можливо, я щось дійсно е, упускаю такого, що дуже полегшить моє в'язання. І я покопалась по різним соцмережам і назбирала е, лайфхаки, але не сказати, що я їх дуже сильно багато знайшла. Я дуже часто натикалась на відео з лайфхаками для саме в'язання спицями, але, на жаль, я не в'яжу поки спицями, тільки гачком. Але все ж таки нашкребла, сходила в Аврору, <laughs> назбирала потрібних матеріалів для цих лайфхаків. І сьогодні будемо перевіряти з вами відео, працюють вони чи ні. Я взагалі покажу вам, які, які лайфхаки я знайшла, і потрібні вони взагалі чи ні. Сьогодні з вами з'ясуємо. Усі відео позберігала, тому пропоную розпочинати, не будемо дуже сильно затягувати. І перше відео, на яке я наткнулась, це ось це. Не сказати, що це прям супер-пупер лайфхак, але як варіант набору петель, чому б ні? Я думаю, що це, можливо, спрощує набор петель, якщо у вас дуже довга <laughs> ця цепочка і вам набридло в'язати однією рукою, то можна просто зафіксувати гачок ногами і <laughs> в'язати так. Мені цікаво спробувати саме м, такий спосіб, тому давайте перевіряти. Не скажу, що це прям дуже полегшить моє життя, але цікаво взагалі працює такий набор петель чи ні. Беру гачок у мене на п'ять міліметрів і пряжу. Так, ну першу петельку я зроблю так, як я знаю, як це робиться, да? І зараз будемо пробувати. Ой, незрозуміло. Незрозуміло, як воно, що воно.
Two thousand years later.
Сподіваюсь, вам хоч щось видно, але зараз будемо щось робити. О, ніби дійсно виходить. Це, це працює. Це працює, але я не скажу, що це швидше. Але я взагалі е, не ставила нічого на цей лайфхак, бо мені здавалось, що він взагалі не працює і, ну, типу, що це таке? Але ні, він працює. Але е, по часу у мене займає це довше, я більш психую, і м, сама цепочка петель виходить а, такою м, розслабленою, так скажемо. Вона не дуже м, а, туго затягнута, ці петельки. І, ну, типу, це непогано, але для деяких виробів потрібно щільніше робити цю, ці затяжечки, і це не дуже сильно підходить до деяких виробів. Але в цілому лайфхак працює, це вже дуже добре, от, але, але це довше, і я не розумію, навіщо, якщо чесно. Другий лайфхак, який ми перевіримо, виглядає ось так. І це саморобна клубочниця. І це дійсно бюджетніше, ніж купляти дерев'яну, пластикову чи будь-яку іншу клубочницю, бо вона складається з судочка або корзини, шпажки, моточка пряжі та канцелярських зажимів. І це дійсно хочеться перевірити. І мені хочеться дуже сильно вірити, <laughs> що воно е, працює. Вибач, будь ласка, але що зробиш? Отже, я купила ось таку корзинку, вона досить така вмістка. Далі шпажка і біндери. Вони правильно називаються біндери. Я знайшла тільки в маленькому розмірі, але на відео вони використовуються трошки більше. Сподіваюсь, сподіваюсь, що із маленькими це все вдасться. Необхідно зафіксувати ось таким чином два зажима, взяти одну шпажку, просунути клубочок, запіхнути ось сюди шпажку, тримається. Ну, не дуже тримається, звісно. Так, що робить? Це <laughs> працює! Це реально працює, але бачите, я підтримую цю шпажку пальцем. Тобто, якщо б я не підтримувала, то шпажка ця, вона злітає. Вона злітає, вона не тримається, тому необхідно е- зафіксувати саму шпажку скотчем. І тільки тоді, тільки тоді воно дійсно буде працювати. Тільки тоді. А, от. Але воно досить зручно. І, ну, типу, це бюджетна версія клубочниці. Це прикольно, мені подобається. Третій лайфхак, який ми перевіримо, про спосіб намотування своїми руками клубка таким чином, щоб в нас не загубилась така серединна ниточка, да, щоб можна було з клубочка в'язати двома ниточками, бо коли ми перемотуємо своїми руками, то найчастіше в нас а, оцей хвостик, е, який ми починаємо намотувати, да, він губиться а, серед клубочка і дуже складно його знайти. Да? А, от, в цьому способі ми зберігаємо цей кінчик і нам буде простіше його розмотувати. Да? Ну, ніби. І так, зараз будемо перевіряти. Вона робить просто а, ось так вісьмірочкою, і потім знімає з двох пальців і складає навпіл, і потім намотує по діагоналі, як це намотує клубочниця. О, не клубочниця, моталка для <laughs> пряжі. Ну що, я намотала, і сама цікавість полягає в тому, щоб оцей кінчик витягувався спокійно зсередини.
Не витягується. Звісно, можливо, я не е, зробила, неправильно зробила технологію, але лайфхак же полягав в тому, щоб оцей кінчик, він також спокійно розмотувався, як і зовнішня ниточка, а у мене не розмотується. Тому зараз буде переперевірка <laughs> цього лайфхаку, а якщо і в другий раз не вийде, то це не мій лайфхак.
У мене, на жаль, цей лайфхак не спрацював. Я передивилась відео, зрозуміла, що я трохи неправильно зробила, неправильно намотала, але, <laughs> але все ж таки, лайфхак полягає в тому, щоб спрощувати наше життя. Але у мене навіть не вийшло повторити <laughs> правильно цей лайфхак, і було б набагато простіше просто а, перемотати один моток на два моточки, щоб в'язати з двох ниток. Але реально, ну, типу, це якось вийшло непросто. Якщо у вас вийшло по цьому лайфхаку зробити класно супер, то я дуже рада, напишіть, будь ласка, в коментарях, а, як взагалі вам цей лайфхак, але для мене це точно ні.
Далі я побачила ось це відео, я просто не змогла а, пройти повз нього і не показати його вам, бо це так життєво. Коли ти не можеш знайти а, ниточку в клубку, взагалі не ззовні, не з внутрішнього боку, і ти просто думаєш, я зараз це все розріжу, я зараз зроблю багато ниточок. Але правда. Наступний лайфхак пов'язаний з плюшевою пряжею. Усі в'язальниці знають, що а, плюшева пряжа дуже сильно розсипається, розпиляється, і це дуже бісить, а, особливо коли ви, там, наприклад, в'яжете дуже багато а, іграшок з плюшевої пряжі, і у вас потім а, вся квартира в цих катишках, вам доводиться пилососити і їх якось прибирати, але в цьому лайфхакі а, показано, що можна просто припалити кінчик пряжі, і він не буде розсипатися. Ніколи цього не пробувала, і мені цікаво, дійсно, воно це працює, тому давайте перевіряти. Отже, ось наша плюшева пряжа, запальничка, і ось що ми бачимо. Ну, воно дійсно розсипається. Припалили.
Це працює. Воно, звісно, ну, типу, розщепляється, але це нормально, але з кінчика воно нічого не злітає. Воно реально працює. Скільки нервових клітин можна було зекономити, якщо б я знала про цей лайфхак раніше? Наступний лайфхак саме ось для таких гачків. А якщо ви працювали такими гачками, ви знаєте, що через деякий час ваші пальці дуже сильно втомлюються в'язати або натираєте ви мозолі, або щось типу такого. І нам пропонують засунути цей гачок в б'юті-блендер. Мені дуже шкода б'юті-блендер. Говорю, як та людина, яка дуже полюбляє фарбуватися, але що зробиш, давайте перевіряти. І мені здається, що це не дуже зручно. Мені шкода <laughs> портити б'юті-блендер для цього лайфхаку, бо а, коли я ходила по Аврорі, а, я побачила а, одну штучку, яка, мені здається, буде пасувати краще такому гачку, але покажу вам після перевірки цього лайфхаку а, свій лайфхак. Відкриваємо. Він ще такий м'якенький, він ще такий гарний. Ну, це просто жесть. Так, я поки не знаю, як його кромсати. Це боляче. Це, це боляче. Просто ножицями якось зараз буду прорізати дірку всередині. І якось намагатися. Ну, в цілому, я щось там дирку зробила, її не видно, але зараз буду намагатися просунути сюди гачок. О, просунувся. А, в відео взагалі вона зробила це з двома спонжиками. Насилля. Я не можу так зробити, мені шкода дійсно. І, ну, типу, Ну, воно м'якіше. Дійсно, воно м'якіше. Зручно це, ну, типу, дуже, мені здається, він завеликий для того, щоб було зручно. Але зараз спробую. Ну, воно незручно, воно незручно, воно, <laughs> воно незручно. Мені не подобається цей лайфхак. Шкода, шкода блендер. І, ну, типу, коли я дивилась саме відео, я відразу зрозуміла, що, ну, наприклад, для моєї руки воно дійсно завелике для того, щоб мені було комфортно. Але що я можу вам запропонувати замість цього лайфхаку? Я можу вам запропонувати бігуді. По-перше, вони, ну, типу, тонкіше, вони м'якенькі, і мені здається, вони більш сюди підходять. Плюс, мені здається, що такі бігуді сто відсотків є у кожної вдома. Ні? Я знімаю так, як тільки проволоку зробити. Доведеться скористатися плоскогубцями, бо не виходить. Але воно дуже швидко знімається і витягується проволока. Далі, тут вже в нас є отвір <laughs> для того, щоб продягти гачок. Тільки з чим ми стикаємось, з тим, що гачок менший. І я просто по його довжині підрізаю цю трубочку. Господи, вона була геніальною. Продягаємо. Не продягається. Печаль. Печаль, біда. Ні-ні-ні, ми протягнемо. <laughs> Воно повинно працювати. Шплююсь. Скористалася допомогою. І, будь ласочка, і воно м'якеньке, і вам нічого натирати ніде не буде. І воно тримається і набагато зручніше, ніж б'юті-блендер. Господи! Ой, я дуже тішусь, коли, коли щось виходить у мене, коли я сама якісь ідеї придумую, і воно дійсно прик... воно прикольніше, по-перше, виглядає, і воно дійсно зручно. Ну, реально. М'якіше. Патент цього лайфхаку відбувається прямо зараз. <laughs> Мені подобається. Цей лайфхак сто відсотків працюючий.
Далі в нас знову лайфхак з саморобною клубочницею, але він простіше, практично з таких матеріалів, але прибираємо шпажку і одну, один зажим. Виходить в нас один зажим на краєчку, кладемо туди клубочок, беремо ниточку і просуваємо цю ниточку ось сюди. І цей лайфхак мені подобається трошки більше, ніж попередній, пов'язаний з клубочницею. Бо дійсно він працюючий. Клубок залишається в корзині і спокійно ниточка витягується, бо цей тримач, він розділяє ниточку. Наступний лайфхак пропонує нам обв'язати молнію для того, щоб можна було її спокійно вв'язати в виріб або взагалі від молнії вив'язати цілу сумку. І мені здається, це дуже крута ідея для того, щоб більш комфортно пришивати молнію до виробу. Бо я, як ви можете спостерігати за моїм YouTube-каналом та моїм інстаграм-магазином, я переважно роблю в'язані сумки. І іноді сумка прямо просить молнію, але найчастіше я її не вшиваю, саме тому, що ну, в трикотажну пряжу дуже складно її вшити своїми руками і потрібно для цього мати машинку. Я не дуже люблю з цим возитися, і найчастіше я обираю або закльопки на магніті для сумок, або взагалі залишаю без застібок сумку. От, і ця ідея, мені здається, дуже прикольна. Повторимо її за кадром, але мені здається, що це працює і що це дійсно лайфхак, яким я буду користуватись.
На жаль, моїм гачком не вдалося проткнути тканину молнії і нічого обв'язати не вийшло, але лайфхак здається робочим, просто треба обрати інший гачок погостріше, і мені здається, що все вийде.
А наступним лайфхаком я і сама дуже часто користуюсь, він якраз про магнітні застібки. Я його також знайшла, але мені здається, в Ютубі. Тобто це не мій <laughs> придуманий лайфхак, я його також побачила, але він дійсно працює, я зараз вам за кадром його детальніше покажу. Він крутий.
Цим лайфхаком я користуюсь, коли мені потрібно просунути магнітні застібки, але сумка досить товста і вони просто не застібуються, не фіксуються. Я відрізаю шматочок трикотажної пряжі, розгортаю його ось таким чином. І зараз буду робити надрізи, щоб вставити ось ці дужки від застібки. Вирізаю їх звичайними ножицями, намагаюсь зробити це акуратно і такі досить малесенькі дирочки. Просовую застібку, беру другу деталь, одягаю її і фіксую вже з цією ниточкою. Таким чином в нас будуть дужки в цієї застібці. Ось так повинно вийти. І зараз будемо кріпити до самої сумки. Допомагаю собі гачком, розташовую цю застібку, де мені потрібно саме на сумці, і ось так в нас непомітно виходить. На іншому боці я просто зав'язую ці ниточки і все чудово тримається.
Далі я побачила ось таку картинку в Pinterest, і мені здається, що це також дуже прикольний лайфхак, коли ви в'яжете декількома кольорами. І вам потрібно зафіксувати декілька клубочків. Бо, наприклад, звичайна клубочниця, да, на один моточок, вона, звісно, не зафіксує все, коли у вас їх три. А ось така корзинка, якщо ви візьмете взагалі велику корзинку, то воно зафіксує більше. Беремо шпажку і насаджуємо на шпажку декілька клубочків. Витягли ниточки і можемо в'язати. Мені здається, що це зручно, але, звісно, ця корзинка, ну, трошки тіснувата для трьох моточків і, ну, типу, ниточка тягнеться трошки важкувато, але якщо помістити два кольори, то воно буде крутитися нормально. Зараз перевіримо. І можемо в'язати. Ну, трошки важкувато насправді. Мені здається, я б таким лайфхаком не користувалась. Ну, воно через раз, <laughs> реально. Типу, один раз воно виматує дуже гарно, дуже класно, один раз дуже важко. І останній лайфхак також буде від мене. Ну, майже від мене. Я в Пінтересті побачила ось таку картинку, і я почала шукати пінопласт вдома, але не знайшла. Якщо ви знаєте, то мені дійсно а, здається, що це лайфхак робочий. А, що взагалі це таке? Це такий станок а, для того, щоб фіксувати а, на ньому бабусині квадрати, для того, щоб вони а, розтягувались і, ну, типу, мали форму а, квадратика, і виріб виходив гарнішим. От. І я почала шукати, але не знайшла.
Але коли я купляла усі матеріали для лайфхаків в Аврорі, я побачила те, що, мабуть, не повинна була бачити. Але мені здається, що це супер-пупер класний, неймовірний лайфхак, якщо а, зараз моя задумка реалізується. Ви розумієте, про що я? Це мозаїка для дітей, але вона просто виглядає, ця дощечка, як станок для бабусиних квадратів, тільки без е, паличок. Коли я побачила, я така думаю, господи, ця жінка геній, ця жінка просто, не знаю, гуру лайфхаків. Так, це ми прибираємо. Вона реально виглядає а, як саме станок для бабусиних квадратів. Господи. Далі, у мене є такі шпажки, але мені здається, що вони... Не знаю. Коротше, зараз будемо пробувати. Взяла шпажки потонніш, потонкіше. Беремо чотири штучки і встромляємо. Тримається. Ну, тут можна трошки підрізати, да, для того, щоб вона, цей станок міг стояти. Тут можна обрати будь-який розмір бабусиного квадрату, тобто переставляти а, в різні дирочки. Так, встромляємо. Вона була генієм. Ну, і чим вам не станок для бабусиних квадратів? Ось сюди одягаємо квадратики і, будь ласка, розрівнюємо їх. Ой, не знаю, що ви без мене будете робити, звісно.
Мені здається, класно. Оце і усе. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно. Пишіть обов'язково в коментарях, який лайфхак вам сподобався найбільше та яким ви будете користуватися, який лайфхак вам взагалі не сподобався. Або напишіть, яким лайфхаком у в'язанні користуєтесь саме ви і про який я ще не розказала. Буде цікаво почитати і, можливо, в наступному відео перевіримо і ваші лайфхаки. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже цінно. І до нових відео. Па-па-па-па!